Він віддав себе за тих, що погрішили перед Ним, щоб викупити їх, а ти і за тих, що люблять тебе, не можеш віддати себе. Ось що він дав тобі, а ти що віддав йому? Пізнай його із діл його, і себе самого із діл твоїх. Якщо ти помер з ним, то хто творить у тобі такі гріхи? Улюблені, право будемо піклуватися про святі його заповіді, відсічемо волю свою і побачимо світло заповідей. Якщо ми любимо тільки того, хто шанує нас, то що робимо більше за язичника? Якщо ти молишся за тих, що благодіють тобі, то і митар теж творить. Якщо радієш з тим, що хвалить тебе, то і юдей теж робить. Що ж зайве твориш ти, померлий для гріха і ожилий у Христі Ісусі? Якщо ти любиш тільки того, хто тебе слухається, то що твориш більше за грішника? Це і він робить. Якщо ти ненавидиш того, хто заподіює тобі неприємність, не слухається тебе і свариться з тобою, то і ти як язичник. Але молитися належить за такого, щоб було йому прощено те, в чому він згрішив перед тобою. Якщо ти сумуєш через того, що лихословить тебе, то і митар теж робить. Розглянь же себе і ти, що хрестився в ім'я Господа, чи такі твої діла, в яких він явив себе? Або як ти явишся в день слави Його і увінчаєшся, якщо не маєш вінця перемоги над пристрастями, переможеними тобою, які вже переміг цар твій, зразок тобі показуючи в собі? Бо коли явиться у славі він, цар тих, що царюють, і Господь пануючих, то явиться видимим для всіх народів у великій славі своїй, маючи те знамення, в якому постраждав за нас. Ти ж явишся, нічого не маючи з ран його на тілі своєму. Він і скаже тобі: не знаю тебе. Там ти побачиш усіх святих, померлих за ім'я Його, які мають знамення Його, і будеш соромитися з'явитися перед лицем їх. Розглянь життя всіх святих і виявиш, що вони перетерпіли зло, але не воздали за нього, тільки кров їх усіх волала до Бога. Відплати за нас тим, що живуть на землі. Я ж, полюбивши спокій, що маю сказати в день той, побачивши там пророків, апостолів, мучеників та інших святих, які, будучи озлоблювані, довготерпіли, не віддаючи за те і навіть не гнівались, бо знали, що тут не воля людська, а неправда диявола, що примушує їх робити їм це.
Коли їх умертвляли або камінням побивали, або палили, або топили, вони не гнівалися на них, а молилися за них, щоб простив їм те, знаючи, хто примушує їх робити це їм. Розглянь же, улюблений брате, себе самого, що робиш ти, зрозумій помисл свій, яке є те, що ти маєш перед лицем Бога, бо в ту годину ти нічого не зможеш сховати, людина не зможе сказати щось інше, бо іншого немає. Але коли здійсниться Воскресіння, тоді кожний встане, одягнений ділами своїми, як одягом, чи гріхами, чи правдою. Діла ці говоритимуть, і всякий сам дізнається, де його місце. Блаженний той, хто трудився і скинув з себе те, що може потягти його в геєну, і одягається в те, що потягне його в царство. Апостол говорить, бо знаємо, що коли земний наш дім, ця хатина розвалиться, ми маємо від Бога житло на небесах, дім нерукотворний, вічний. Час життя нашого нікчемний, і ми обманюємо себе, думаючи інакше, поки спіткає нас година наша, і засмутимося в плачі вічному. Не послаблюймо ж серце своє, але зробімо все по силі нашій, піклуючись про нього і зберігаючи його, і благаючи всякий час благість Божу допомогти нам. Не гніваймося на ближніх за слова, які вони говорять у нерозумінні, не з волі своєї, а через дію звідти, будучи знаряддями ворога, вони чужі Богові, поки не навернуться і не втечуть з терену цього недоброго. Турбуймося, улюблені, про смирення усьому, зносити ганьбу і все, що доводиться терпіти, і повсякчасно вправляймося у відсіканні своєї волі, тому що дотримання своєї волі губить усі чесноти. Хто має помисли праведні, налаштовані на благо, той відсікає свою волю лагідністю, боячись сперечання, як змія, тому що воно принижує все домовлаштування внутрішньої душі і робить душу затьмареною, тому вона не бачить ніякого світла чеснот. Придивіться ж пильніше до цієї пристрасті проклятої, що домішується до чеснот, щоб погубити їх.
Так і Господь наш Ісус Христос не раніше зійшов на хрест, як викинувши Юду із середовища своїх учеників. І всяка людина, якщо не відсіче цієї ганебної пристрасті, не може досягти успіху в Бозі, тому що за нею тягнеться все лихе, нетерпіння від неї, марнославство від неї. Все, що ненавидить Бог, живе в душі того, хто любить сперечатися і високомудрствувати. І все, стосовно чого вони переконують серце своє, тобто, що Боже помилкове у всіх писаннях. Засудження, перш за все, самого себе приносить смирення, а розумне залишення своєї волі для ближнього є смирення. Чистота є молитися Богу, не засуджувати є любов, довготерпіння є не замишляти нічого проти ближнього, боголюбиве серце є не віддавати за зло, безмовність є не допитуватися про те, що тебе не стосується, убогість є незлобиве серце, володіти своїми почуттями є мир, переносити все є лагідність, милостиня є прощати. Породжуєш все це відсікання волі своєї, воно умиротворює чесноти між собою, воно робить владний розум безтурботним. Кінець же всього цього, нічого іншого, як бачу я у всіх писаннях, не бажає Бог від людини, як того, щоб вона смиряла себе перед ближнім у всьому, відсікала свою волю щодо всього, молилася йому завжди про надання допомоги людині і про збереження її очей від сну забуття і від омани полонення, тому що єство людське лукаве і мінливе. Бога є справа зберегти нас, Його є сила надати нам силу зберегти себе, Його є покров захистити убогість нашу, Він є навернення навернути нас до себе, Його є подяка дарувати нам її, Його є дарування нам благодаті, дякувати Йому, Його є покров зберегти нас від руки ворогів наших, Його є честь і слава на віки віків. Амінь. Втім, ось через що породжується сперечання і що немилостиво розбещує душу: багатослівність, марнослів'я, перенесення слів, перетлумачення, на що кожному завгодно.
Нестриманість, двоязичність, наполягання на своєму слові. Хто має це, того душа безплідна для чеснот. Після всього цього, якщо душа не потрудиться до поту над кожною чеснотою, то не зможе досягти спокою Сина Божого. Не сумуйте ж про життя своє, браття, і розум ваш хай не придумує всяких приводів до лихих лінощів, щоб не виснажився весь ваш час раніше, ніж досягнете спокою Сина Божого. Це є смирення усьому, незлобивість, відсутність ненависті до будь-якої людини, неприлипання до будь-якої речі, яка не є Божою, пам'ятання своїх гріхів, умертвлення для всякої лихої справи і вірний Бог, щоб допомогти немочі нашій у щедротах своїх. Амінь.